Факт. Візьмемо війну. Ем, ми дуже вдячні за старлінки. Вони допомогли. Ми використовували їх після рускіх ударів ракет по енергетиці, були проблеми з інтернетом тощо, з коннекшеном. Ми використовували старлінки як на фронті, так і в дитячих садочках, використовували в школах, дітям допомагали, використовували в різній інфраструктурі. І нам це допомогло дуже сильно. І я би дуже хотів, щоб е, Ілон був е, е, на нашому боці максимально, щоб він е, підтримував. І так, і я йому, я йому вдячний за старлінки. Передусім для те, що у наших хлопців був зв'язок, і у дітей, і я йому за це а, вдячний. Мені здається, нам потрібно, я б хотів би, щоб він приїхав в Україну, щоб він тут порозмовляв з людьми, подивився і, і так далі.
Він у Києві не був, так?
Ні.
Скоро, сподіваюся, агропорт відкриється, тоді буде легше прилітати.
Так, я дуже хотів би. Може, відкриємо, але тільки, а вже ж ти повинен зрозуміти, для цього потрібно, щоб не було війни, щоб був сталий мир і щоб були системи П П О, якщо чесно, системи протиповітряної оборони.